Масаж перетворився в той рутинний масаж. Просто приходить спеціаліст, який може прийти, помасажувати дитинку, зробити там а, приємні рухи. Можливо, для дитини інколи це неприємні, бо не подобається, що приходить якась чужа людина. А, мені не подобається, може, запах, температура тіла, а, контакт, розмір пальців, дотик, тактильна чутливість. Це все дитина відчуває, і інколи батьки з криком, з плачем роблять цей масаж, бо їм же ж сказали десять сеансів, десять. Чому не сім? Чому не п'ять? Чому не три? Чому не один? Ніхто не знає, чому так. От так у світі повелося, от, і навіть якщо ви відкриєте свої картки розвитку дитини, ви побачите, що там є а, консультації спеціалістів і масаж, обов'язково масаж. Раніше малось на меті, це якраз саме ця історія з ерготерапією, відслідкування, показати батькам, як працювати з дитиною. Але а, час іде, викривлення відбулося, дитину справді роблять, але а, займаються умовно з нею масажем. І інколи ми зустрічаємося дуже поганими випадками, що у дитини може бути церебральний параліч, а їй рекомендують масаж. І не заняття з фізичним терапевтом,